Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перед початком засідання, відповідно до регламенту, виступи, звернення депутатів. Колеги, чи є в когось звернення? Прошу, Андрію.
Там мешканці села Сині звертаються за освітлення вздовж цвинтаря, там знову починається осінь, зима, і там військовослужбовці, які зараз служать, просили, підходили до голови, ну, щоб то питання якось вирішити. Там небагато, там може йти 500-600 метрів кабелю під пару стовпів, фонарів. Там є стовпи, в принципі, щоб є всім питання.
Добре, приймається. Я записала протокольно, обговоримо це на нараді при голові. Чи є ще? Немає. Чудово. Для роботи нашої сесії потрібно обрати лічильну комісію. Чи є в когось пропозиції? Немає. У мене є пропозиції. Дида Роман, Чікіль Надія і Деда Наталія. Чи є інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування. Чекайте, зараз буде працювати. Так. 20 за. Рішення прийнято. Лічильна комісія приступає до своєї роботи. І сьогодні нам ще потрібно обрати секретаря сьогоднішнього засідання. Колеги, в кого які пропозиції щодо цієї кандидатури? Немає. У мене є пропозиція Коцюмба Сергій Йосипович.
Чи є інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування про обрання секретаря засідання 80-ї позачергової сесії Новояворівської міської ради кандидатуру Коцюмбаса Сергія Йосиповича. 20 за. Рішення прийнято. Сергій Йосипович, прошу, та з карточкою. Отож, сьогодні на порядку денному в нас одне питання про внесення змін у програму підтримки військових формувань на 2025 рік. Пропоную такий порядок денний взяти за основу. Ставлю на голосування. 21 за, рішення прийнято. Чи є в когось пропозиції щодо порядку денного? Немає. Тому такий порядок денний ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати. 21 за, рішення прийнято. Отож, переходимо до розгляду порядку денного. Доповідач Володимир Богданович Синенький. Прошу, Володимире Богдановичу.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення про внесення змін у програму підтримки військових формувань на 2025 рік. Новояворівська міська рада вирішила внести зміни у програму підтримки військових формувань на 2025 рік та викласти в новій редакції згідно додатку. Зміни стосуються пункту 5 нашої програми перелік заходів та завдань і виключно військової частини А2615 184-го навчального центру. Перелік заходів і завдань буде звучати таким чином. Закупівля засобів зв'язку та комплектуючих інженерного обладнання та комплектуючих, збірно-розбірні каркасні комплексні конструкції, обладнання для їдальні, запчастини до озброєння та військової техніки, квадрокоптерів, квадрокоптерів професійних, батарей до квадрокоптерів, комплектуючих до квадрокоптерів, ремонт будівель і споруд, закупівля будівельних матеріалів, іншого майна для облаштування належних побутових умов військовослужбовців, закупівля меблів, закупівля контейнерів для укриття.
Це, в принципі, чи є в когось запитання до Володимира Богдановича?
Все. Це всі зміни.
Немає. Якщо немає, тоді ставлю на голосування проект рішення. Прошу голосувати.
20 за. Рішення прийнято. Дякую, Володимире Богдановичу.
Дякую.
На тому порядок денний наш завершений. Отож, 80-та позачергова сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть на